Добрий день, мене звати Анна Uhrina, я адвокат з українського та міжнародного права. І сьогодні ми поговоримо про те, як правильно оформити довіреність в Німеччині. По-перше, ви можете звернутися в консульство України і там оформити довіреність. Оскільки в консульстві часто бувають черги і інколи неможливо взяти термін, простіше, я вважаю, піти до німецького нотаріуса і там оформити довіреність. Для цього необхідно мати з собою довіреність в українському варіанті та документи, які посвідчують особу. Потім ви в присутності нотаріуса підписуєте цю довіреність, і нотаріус німецький засвідчує ваш підпис. Після цього необхідно проставити апостиль, і все, в принципі, довіреність готова, її можна відправляти в Україну, але в Україні потрібно ще легалізувати таку довіреність. Для легалізації такої довіреності необхідно зробити переклад документів, які на німецькій мові, це той документ, який видав німецький нотаріус, і апостиль, і завірити переклад нотаріально. Все, ваша довіреність легалізована, і я вважаю, що це, в принципі, швидко і не складно.